Я тут.
Це, це типа.
Все, їдемо.
Ой-ой-ой-ой-ой, бля, а хто це такий під'їхав?
Роман, Роман.
Ніхуя собі. Сідаєш до мене? Чи ти на своїй?
Та ми на- чим більше машин, тим краще.
Роман.
А ви замітили, що в нас, типу, по-моєму, е- цей, мафія, яка має круті тачки, блядь?
Я забагався. Алло, Євген, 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 Євген.
О, о.
Можна тебе, будь ласка, попросити не бить мені машину? Бо я
Так я ж сам
Поїхали, поїхали, поїхали.
постійно трачу на це рем...
Та я ж сам ремонт ремонт
ремкомплекти.
Е, Народ, а я забагався в машині, вона не їде.
називав.
Ти в- в- вперся в телефон.
Оп! Я не хотів, Валера.
Ні, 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 ні. Не в телефон, у мене ще шматок голови, то я стою.
Сенсі.
А я, здається, і стою.
Куди їдемо? Скажіть, і ми поїхали.
Стійте, стійте там, стійте знизу, стійте, ну, почекайте, та всі разом зараз поїдемо.
На трасу. Я буду чекати внизу. Я буду ремонтувати собі машину. Будь ласка, не бийте.
А я його прикрию, щоб його ніхто не пошкодив машину.
А де, де його машина стоїть?
Я ось тако з'їду, з'їду на траву.
Де його машина?
Або зараз сам вріжуся випадково.
Сержо, ти їдеш?
Я, коротше, перезайду до вас під'їду.
Ви на яку сторону поїхали? Ви наліво чи направо повернули?
Ні, ми ще нікуди, блядь, ну Євген!
Ой. <laughs> Ой.
Блядь, ну чесно, ну це не смішно. Ти знаєш, який я
Братик, ой, ой. Та я ж тут.
Повертаємо, повертаємо наліво, повертаємо наліво, повертаємо наліво.
скрупульозний до того, щоб їздити на красивій машині? А ти оце кожен раз, кожен раз.
З цього, з цього пруфи можна робити. Лис сказав.
А чекайте, чо, чо ми Сергію не чекаємо?
Сержо зажене, ну що, там він один.
На чому він нас дожене?
А, добре, давайте, давайте, добре, добре. Чекайте, на чекайте на заправці, давайте на заправці.
<laughs> О, я заїду собі, куплю штук десять ремкомплектів.
Так, давайте на заправці.
Правильно, правильно.
А я бензика залю, бо Франківську нема. Але ніхто в заправку не вріжеться, я вас прошу.
Блять, але дивіться, одна єдина машина, ні, дві, три, три машини виділяються із цього всього потоку. Три машини виділяються.
Які?
Не твоя, це точно.
<laughs>
Такої, як в тебе, тільки одна, блядь.
Ні, Широнів дуже багато.
Ні, ні, широнів небагато.
Три штуки я вже мінімум бачив.
Я маю на увазі в нас в мафії.
Це, це... А?
Я маю на увазі в нас в мафії ще одна.
На таких дисках без е, тону.
Ні, тут виділяється, виділяється, це сто відсотків, це моя красавиця. Моя красавиця. Потім карера пана Є.
Сейчас.
Та то я просто поскрінив, щоб потім поскидати. Станьте просто всі біля мене.
Їду.
Зараз ще хаммер чекає.
До речі, Сергію, як тобі моя машина?
Хто за пістолет?
Та, гарна машина, я бачив її.
Давай, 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 ззаді, ззаді, станьте хоч.
Я по...
А чо, Ваня, може перемотнувся і
А я не вчора її бачив, Бентлі твій.
А в мене що, побита?
Нехай хаммер ззаді стане.
Да.
Рома набито.
У мене не поміщається все в екран. Добре, я тоді вийду з соткою.
У мене, у мене не бита, я собі.
У мене нормальна машина.
Що за вчора? Що прочилось? Ні, не прочилось. За Франц сказав, що бенза нема.
Чекай.
Пацани, кажіть, сейр не знімають.
Чекай.
Коли?
А мене фари не роблять, до речі, не виламлюють.
А в мене теж не роблять.
L нажміть.
Так, нажимаю.
Та повиключайте, повиключайте, може, фари цей.
Та ні, наоборот, прикольно.
Пацани, давайте фотку зробимо, поїдемо.
Да.
Так ми зараз робимо.
Зараз?
На заправці, блядь,
Так, ну, от так.
Та
Так що?
італійська мафія фоткається.
так не, не гарно, на, надо на чомусь красивому.
Добре, давайте пограбуємо хоча б когось.
Так, по, по гарному, точніше.
От пограбуємо і сфоткаємося, як ми грабуємо людей.
Все.
Да.
Все, їдемо, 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 їдемо.
Ні, поставимо чувака на коліна і станемо вокруг нього тачки. <laughs>
<laughs>
А що, коли їдеш назад, спідометр показується?
Бля,
Ой, а що це було?
Да.
пиздец, блядь.
Да.
Ой, хаммер злетів!
Моя перша броньована.
А ти мене цей підрізаєш, бидло. Та-та, розкажеш.
А чо я їду перший? Може мені хтось пояснити?
Яке?
Це все тільки на, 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 на один раз.
Хтось вилетів.
Короче, ми з Максом поїдемо розвідаємо, якщо ви, якщо що, будете підлітати.
Ой-ой-ой.
Хаммер знову розвернуло.
Я чекаю саме.
Блять, в мене через лампу Вані Еф Пі Ес просідає дуже сильно.
Так що я тобі зроблю? Я не ви.
Я, я, я не знаю, при чому тут. У мене таке було, коли я ще сам їздив на ламбу. А ти ламбу не, не в цього взяв?
Зремонтуй собі, зремонтуй собі.
Я що, ламбу?
Ні-ні, я заїду гляну.
Ти ламбу в кого купив?
Е, в автосалоні.
А, все.
О, жо- оранжева машина.
Де, де оранжева машина?
Що йому ту ж саму лампу продали.
От, але не грабуйте, але не грабуйте його.
Так тут людина є.
Не грабуйте його тільки зразу, бо я знаю, хто це. Я в курсі, я в курсі. Просто станете, почекайте, просто станьте і все. Все, станьте біля нього і все. І стійте. Не говоріть нічого навіть, просто станьте.
Я йому, можна я йому під'їду в лице просто, ну типу, знаєш?
Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, але притик хіба.
Отак от просто.
Хаммер. Пропустіть хаммер, да. <laughs>
Включи фару на дальній світ.
День добрий.
Доброго вечора, ми з України.
Вас, можливо, турбують візові питання?
Він АФК, прикиньте, чувак, АФК і приходить, і тут таке, блядь.
М?
А?
Кому там що надо?
Кажу, а?
Візові питання вас не турбують?
Не турбують. Я вас взагалі перший раз бачу.
Віталію. Бачите світ?
Ні-ні, це, цей чувак, цей чувак,
Головне, щоб не в останній.
М.
по-моєму, не, не з банди, бо він там сьогодні тусувався на...
Та він не з банди, він не з банди.
Ну і чого зібралися?
Та ні, просто стали на паркінгу.
А що тебе так трошечки якийсь грубий, якийсь дуже злий?
Ну.
Угу.
Може, добріший будеш?
А ти мені хочеш ще попогрожувати?
А ти будеш нам щось казати?
А ти зараз будеш отако зі мною розмовляти, реально?
Не стріляти, не стріляти, не стріляти, не стріляти.
Ну, в принципі, мені нічого не заважає.
А я думав, тобі заважає скільки тут машинок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім машинок тобі заважає. І якби от одна людина з автоматом, щоб ти розмовляла трошечки культурніше.
А, навіть так. Ну, слухайте, в нас, напевно, в Штатах є якісь правила. Якщо ви ставите вище правил, ну, я думаю, тут уже краще богам вирішувати вашу долю.
Ми не ставимо, ми просто кажемо, що... Ми просто кажемо, щоб ви говорили адекватніше.
А.
Ну, а я просто вам кажу, тікайте звідси.
Хм.
Так, а що ти себе тоді ставиш вище правил?
Добре, я записав це.
Якщо ти ельфійською мовою кажучи,
Зараз полетить в репорт.
Я не розумію ельфійську.
використовуєш П Г. Ну, то в чому твої проблеми?
А знаєш, що таке П Г ельфійською?
Угу. А ти знаєш, що таке зелена зона?
Ні, він не розуміє. Так тебе тут
А ти знаєш, що
А ти знаєш,
ніхто не тулить не
ти не можеш обігрувати?
що навіть...
збирався.
А що, в тебе стріляють, тебе що, грабують чи що? З тобою просто розмовляють.
Ну ти мені як мінімум в зеленій зоні погрожуєш, почнемо з цього.
Це зелена зона,
Чим
Ніхто тобі не
да?
погрожує?
погрожує.
Тебе попросили говорити спокійніше.
Да, це зелена зона.
І то, що ти відігруєш правила в свою сторону, це так само заборонено твоїй більше сторони.
А серйозно, правила в свою сторону в зеленій зоні.
Конечно, конечно. Ми тебе ніяк не погрожуємо, ми тебе не стріляли, ми навіть вогонь не відкрили.
Слухай, я вже бачив твої стріми, хоч би не позорився.
Оп, оп.
Як мінімум оту залупу, яку не робив, то при
О, о,
Починається. Я їбу, скільки тут долбойобів, блядь, грає. Як не там, то де з українською мафією, то тут, блядь, виступають.
Та поїхали від нього.
Зараз знову адмінам жалобу напишу.
гарно, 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 гарного тобі відпочинку на Бананових островах.
вже сказав за це все. Так що вон за тобою вже наглядають.
За тобою теж наглядають тебе
Чао.
Угу.
твою.
Нормально. Поїхали.
Скільки тут д- долбойобів цих буде грати, я не розумію.
Та, типа, правила використовувати в свою сторону, ми чому в нього не стріляли? Ми не порушили ніяк зелену
Тіп, тіп
Блять.
зону.
сказав про стріми. Це вже нарушення, порушення Р П.
Ні, це не порушення Р П. Там Р П ми вже перейшли там всі на ельфійську, то не там питання.
А що таке стрім? Ні, почекай. Ми просто коли кажемо щось ельфійською, ми кажемо ельфійською кажучи.
Ні.
А він так і сказав.
Ми не повинні були переходити на альпійську.
Це так не працює в Ну, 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 як він, ну, як він проти,
Так не працює, так не, може не сприймати.
А як об'яснити людині, яка ПГшить, що вона ПГшить?
то
Слеш F, або шлеш Б
Ніяк. Мала бути, якщо була
Каже,
написати.
б, якщо б була адміністрація, якщо б була адміністрація, то можна було б якось виконати.
типу, де ми його зустріли.
Але так адміністрація не прилетить на репорти ніколи, то нічого не виконаєш.
Тут цей чувак, то той туди з української мафії, блядь.
Записав, скинув і все.
Скільки цих долбойобів буде тут?
І причому сразу бикує. Він не просто там, а, ха-ха, смішно, блядь. Ну, смішно, поржать.
Блац поїхав, Блац поїхав, Блац поїхав, Блац, Блац поїхав.
Розвертаємося.
Да, спереді.
Та-та-та-та-та. Вольво поїхало, по-моєму. Такого кольору, як Блац.
Передав по рації.
Ми його станемо на перехват. Станемо на перехват.
А тепер, будь ласка, повтори це тільки по рації. На всякий випадок.
Де він їде?
В іншу сторону поїхав, поїхав, да?
Назад вернувся.
Ну все, я трошки покорів прибрав, але таке, на трасу.
Юп.
Куди назад розвернувся? Він на цю сторону поїхав?
Так.
Він, здається, з'їхав е, вниз.
Він поїхав, якась маш...
А, так він втік, походу, да?
Та це ж ці чели, які люблять по, по горам кататися.
М.
Ну да, да.
Це так не працює, але я, ну, як я буду...
Опа, що за жовта? А, це це Давайте його пограбуємо.
О, Рексьома, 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 поїхали.
Давай його. Давай, давай, давай.
Та це ж той сам.
Ну, пограбуємо.
Ну так, поїхали його наказувати за слова.
Ну все, грабуємо його.
А, він в зелену зону поїхав. Він в зелену зону в'їхав. Він, о, виїхав в зелену зону.
А.
Блять, в мене просто ламба.
За стяжкою, за стяжками хтось з'їсть, швиденько.
У мене є стяжки вже.
У мене є.
Надягай на нього стяжку.
Бачу, що з тобою буде.
Боюсь. Має бажання пограбувати?
Своєю медійкою в п'ять переглядів вийобується.
Передаю тобі стяжки зараз.
Фу, нахуй.
Ой, блядь, а що це за мова, вибачте, не, не розуміємо. Що це таке, про що це ти говориш?
Закрий своє їбло, клоун, блять, ви самі почали за це все.
Ой. Ой, вибач, вибач, щось не зрозуміло нічого. Щось, напевно, сталося з тобою, та? Приліг поспати. Ляж відпочинь трохи.
Блядь, сука.
Блять, який він, сука, розумний.
Аж згорить, блядь, від таких людей, блядь.
Він
У мене машина довша, ніж ваші всі, блядь.
<laughs> І ширше.
Довша, ширша, оце машина, блядь, а у вас якісь модельки.
Зараз сфоткаюсь, покажу, скажете як.
А скинеш десь.
О, виїдь, виїдь хамером на Ламборджині.
Ні, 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 воно буде багатись, ти не з'їдеш.
Заведи камеру. Я знаю, як поставити прикольно.
Бля, я колись... Давайте, знаєте, яку фотку зробимо? Я колись бачив е, цей... Е, колись ще в році в п'ятнадцятому-чотирнадцятому, може раніше навіть. Ні.
О!
Не став туди, ти, ти не по центрі стоїш, ти стоїш більше на ліву сторону, якщо з моєї сторони. Це стань е, біля за Романом.
Встань, знаєш де?
Десь. Ну, типу,
А може ви
Коротше.
по центрі між Романом.
розподілитесь по бокам, щоб, щоб типу, вас було видно, що, типу, тут, от бачиш, тут стоїть а, цей.
Отак?
Тут стоїть що в нас?
Типу.
Порше. Порше поставити посередині, типу, а ламби по дві по бокам.
Так там дві ламби різних, тут ламби різні. Тут нема сенсу ставити.
Та ладно, давайте вже так.
Хоч якось.
А, так яка різниця з, з, з ламбою?
Але скиньте десь так, бо якщо ви скидаєте італійську мафію, там повідомлення пропадають, я не бачу.
Ну просто я... Мене ріжеться Бентлі. Бо ти не там поставив хаммер.
М, Ти жало.
Тобі треба за цією ламбою поставити, за цією от.
Я.
От за це. От прямо отак от. От як я дивлюся. Да. Все, отак і стій.
Бля, їбать, Хаммер як це, як якийсь е, стрьомний е, цей извращенець там підглядує за ламбою. Просто піздець.
Ну давайте на раз, два, три просто всі засигнали, бо то буде потужний вибух. Раз, два, три.
А це не чесно
Все, я відпускаю, бо мене вухо лопить. Марко, ми почули, що тебе Бентлі і лох.
А це в кого такий? Це на Хаммері такий? Чи?
Да.
Все, сідай. Пасочок безпеки зразу. Так, шановне панство, я тут припаркуюся. Ви що, серйозно переоділися в форму?
Пішліть заробляти гроші. А то що ми як дебіли?
Працюю.
Ілько розкомандував, все вже чуєш, бігає один без форми.
Хто перший, той прораб.
Тут, походу,
Давай вдівай форму, Ірка, що ти?
Я не занять компанію.
Чуєте, пацани, ви знаєте, що я цей? Я знаю лайфхак, який ви не знаєте. Ви всі побіжали по ступенькам, да?
Ні.
Дивіться, хуяк.
Телепортує.
І тут можна залазити. І не треба біжати по ступенькам.
Як ти це зробив?
А там, а там драбина є.
Тут на
Що, ну слухайте, я поїду поки.
Ну, не по спуску, а по цьому.
А чий це, чий це гелік тут на настрой?
Не знаю. Я будую, мені все одно.
Тут просто чийсь гелік шість на шість.
А це нормально, що я будував тільки що, ну, стукав молотком, але іншою стороною.
Да-да.
Ну, нормально, якщо до того ти ніколи не працював на стройці, то норм.
Я ще- я ящики ношу.
Я думаю, що до того він ніколи не працював на стройці.
Ну просто я багато бачив людей, які перший день працювали на стройці, і повір, чувак, там ще не таке було.
Ну, І Р Л чи тут?
Ну, І Р Л, звісно.
Просто італійська мафія приїхала попри... заробити бабки.
Давайте я буду вашим е, директором.
Народ, але тепер хтось такого. Чуєте, хтось такого в майбутньому питає, звідки у нас такі дорогі машини, просто показують їм це відео.
Мафія працює на стройці.
Скажуть, ну так один одному дружно заробляли на лампи і все. Скидувалися.
Заробляли один одному, та?
Так ми збудували посольство.
Ми- ми- Ми просто, ми просто с- такі, типа, знаєте, нам виділили гроші на сервері.
Своїми руками.
На в штаті, перепрошую, гроші під посольство, а ми, коротше, всі їх проїбали на круті машини і хати собі, а потім такі посольство прийшлося самому робити, якби.
Куди ви пішли? Чоловіче, йдіть форму каску, бігом.
Потім втягнулися чесно.
Що це таке?
Що прораб появився у нас.
Там чоловік, чоловік, е, прораб у нас без каски, ну це просто де безпека, ну.
Форму.
Вдіньте форму.
Ми вже якась молдовська мафія.
Що це таке?
Оцього навіженого, де він там подівся?
Так.
За ногу і нахуй, нахуй. Ну, з третього поверху вниз головою.
Я сказав, ой, вибачте, форму вдіньте, будь ласка.
Ай, бля, боляче.
Слухай, ти десь взагалі бачив, щоб а, приїжджав, типу, директор стройки, за ним бігав простий робочий з ящиком і мішком.
Який ти директор?
І бив його, і бив його по голові.
Директор
Ти бачив таке? Хоч, хоч колись?
Слухайте, я думаю, що треба кікати оцього F R F S чеки. Бо я не бачу.
Та його кікати треба. Там Роман, Роман, ти тут, Гуцул?
Та, та.
Там він просто мені розказував, я хотів просто по РП пограти, а його, коротше, цього чувака все немає і немає.
Піде. Алло.
А ну, щас.
Хоч хтось.
Ми на стройці бігаємо.
О, ми-
Мені потрібно вступити в сім'ю, ви зможете мене назад прийняти потім.
Марко,
Він мені пише просто зараз в Discord.
А.
а чого ти собі чашечки наперед не забиваєш, мене питання?
В смислі наперед?
Ну наперед, от ти знаєш, що в тебе стрім, що тобі треба буде цей от, курити кальян там.
А, типу, забить, а потім, коротше, під кінець там просто внутрі поставити.
Ну, да.
Блядь, це ідея.
Піздець.
А ви що, працюєте, ви що йобнулись, блядь?
Сука,
Все, ви поняли, наскільки, наскільки кальянська херня, типу, на, цей досвід дає знаки собі, бляха.
Ну.
просто.
Давайте, може, зробимо фотографію.
Знаєш, скільки ми пер- перед роботою забивали чашок?
Машину.
Скільки?
п'ятдесят.
Бля.
Бо ми вже знали, які смаки будуть замовляти, ну, типу.
А мені, пожалуйста, свіжий якийсь. Ну, такий з цитрусом можна.
З цитрусом, да.
Та,
Або мені, будь ласка, кисленькі якісь такі от.
Да, кисло-сладкий, пі- кисло-сладкий підійде.
е,
Да, да.
Да.
Забиваєш їм якийсь мультифрукт, блядь, і все. І з лимоном.
З трьох табаків можна зробити скільки? Дев'ять? Ні, навіть більше.
Да.
Бомж мікс називається.
Раз, два, три. Раз, два, три. Коротше, дохуя варіацій можна зробити з, з трьох табаків, реально.
А, але, але по-любому до тебе не приходив чел і не, і не казав, «Е, мені, пожалуйста, супернову п'ятдесят відсотків.
Чуєш, А чого так? А чого?
Супернова п'ятдесят відсотків, а я казав, у нас немає супернови, у нас є тільки е, якби такі-то, такі-то табаки, перечислював йому всі ці табаки. І все. І такі люди зразу такі, ну тоді можна, будь ласка, виноград м'ята на, на воді.
Сука, фу, блядь, виноград. Блядь, мене від винограда тошнить.
У нас був, у нас був смачний виноград.
Так, всі підбігаємо до прораба, всі підбігаємо до прораба, будемо на нього бачити.
Привозили. Ще старі, старий щербет, поняв.
Спустіться всі вниз, будь ласка.
Типу, і нахла була ще.
М,
Ой,
Спустіться всі вниз, спустіться всі вниз, чуєте?
нахло оверпаком колись.
Спустіться всі вниз, домагайтесь до прораба.
А мені якийсь аванс можна?
Це я в шоці.
Де мої бабки?
Так, все, ніяких авансів, йдіть працюйте.
Де мої бабки? Де мої...
А що
Де мої бабки?
Так, алло, блядь, від'їбалися від прораба, від'їбалися.
Де мої бабки?
Начальника!
Де мої бабки? Де мої бабки?
Давайте без-
Де мої бабки?
Служба безпеки прораба, від, відійшли отсюда, бистро.
Бабки віддай.
Бистро відійшли.
Розстріляти всіх, розстріляти всіх.
Да, я- Ми потребуємо аванс.
Пане, пане Санчо, станьте за мною. Санчо, станьте за мною.
Ми потребуємо аванс.
Забастовка, забастовка. Забастовка.
Забастовка.
Бунт.
Короче, всі
А давайте, чуєте, а давайте це наша нова форма.
Та чуєш, Санчо, ми не закатаємо їх.
Все, тільки не, чуваки, тільки не, не товкчіть мене, будь ласка, не товкчіть.
Ми не закатаємо. Ми не закатаємо їх в бетон по одній простій причині, знаєш що?
Вибач, будь ласка, давай тебе останній раз тобі аптечку.
Ава- аванс получаємо і йдемо працювати.
Знаєш, що ми не закатаємо?
Аванс я вже дав.
За- Знаєш, що ми їх не закатаємо в бетон?
Я не получив аванс.
Санчо.
Ти поганий працівник. Чо, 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 чо?
Санчо. Тому що вони ж не зроблять цей бетон.
Круг, круг!
Це ж вони єдині, хто можуть робити цей бетон.
В круг станьте, блядь, всі, всі в круг.
О, Families, Families, там, там Families.
Пацани, там, там, этой, там цей на нас скаргу вик- виложили, ви бачили?
Опа.
Пофіг.
То.
Не ту кнопку нажав.
А можна без сервага, бо мені надоїло так стояти.
Е, Так, а куди ми їдемо?
Чуваки, а я знаєте, що зараз залью? На нього, коротше, я залью цей підкат.